Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео моє буде про мої орхідеї, про реабілітацію орхідей, про те, який субстрат і в що я їх пересадила. І ось повихваляюсь вам своїм результатом. Я невеликий спеціаліст по вирощуванню орхідей, але ось сім орхідейок в мене досить давно живуть. Періодично я їх пересаджую в щось, раз десь в три роки, мабуть. Вони періодично квітнуть. І в мене завжди виникало питання з поливом орхідей, тому що, ну, ми знаємо, що в кору трошечки линеш водички, і зразу ж водичка стікла, і взагалі не зрозуміло, корінчик хоч щось впіймав собі вологи якоїсь, чи взагалі не спіймав тієї вологи. Взагалі, правильне полив бігоній, я дивилась, до речі, я бачила навіть в садовому центрі, так поливали орхідеї, це замочування. Тобто горщики, там навіть от на стелажах, вони наливають, де стоять орхідеї, вони заливають туди воду, вони там пару годин стоять, а потім ту водичку зливають, ну така в них там система, все це налажено, і ось так вони поливають, і орхідеї існують. Ну, більш я згодна, мабуть, це найкраще, що для них. Також можна там в ту водичку якісь і добрива додати. Ну, але, якщо чесно, мені не дуже є коли бавитися, тому що це на полив там десяти орхідей, то придеться там потратити цілий день. Періодично їх там ставити, замочувати. І мені дуже сподобалося, до чого я це все веду, мені дуже сподобалося відео однієї квітникарочки, вона більш займається фіалочками, і, ну, і бегонії в неї є, і також орхідеї. І ось вона каже, що я посадила свої орхідеї, мені так простіше, в такий ж субстрат, як і саджаю фіалки і бегонії. І показує свої орхідеї шикарні, вони попускали квітоноси. Ну, думаю, і я так зроблю. Влітку мої орхідеї якось так, ну, зовсім ті листочки пов'яли, вони такі зовсім були ніякі. І я вирішила зробити субстрат, такий верховий тор, перліт, ну і я також кору ще додавала туди, ту, що для орхідей, і пересадила свої орхідейки. Ну, ось тут видно просто зверху кора, а там всередині, ну, ось видно, що агроперліт, Там трошки ось мох сфагнум, ну зовсім його там мало, я якось не дуже його використовую, але кора перемішана з верховим торфом. І ви знаєте, вони трошки постояли, і я бачу, що вони не на вулиці, у мене там в альтанці стояли трошки літом. Це було десь уже, мабуть, в кінці літа, навіть вересень був. Потім я їх забрала в будинок і дивлюсь на початку листопада. Ось такі квітоноси. Ці, звичайно, перші були. Ну, вона завжди якось перша, це взагалі така орхідея, якась простушка, безпроблемна. І вони ожили. Я їх поли... ну, і повипускали квітоноси. Ось одна, одна вже квітне, ось інша, ось ось розквітне. А ці всі, ось <laughs> дивіться, всі разом, всі з квітоносами. Це для мене, звичайно, ну, дуже так, <laughs> якби радує. Я навіть, ну, була вражена, що було, ну, вийде такий результат. Так ось в мене ось була орхідейка, яка, ну, вона майже вмерла. Там щось у неї взагалі нічого не жило, воно і зараз якось так мені не дуже подобається цей корінчик. Вона там довго стояла на вулиці, аж до пізньої осені, мабуть, там, ну, тоді, думаю, заберу, вроді ж вона жива, цей листочок тріснув. І ось я дивлюсь за осінь, молодий листочок пускає серединку, а саме цікаве ось квітонос. Ось він, цей маленький квітонос, ну, для мене <laughs> це дуже цікаво. Тобто вона така живуча, вона хоче жити, <laughs> ця орхідея, чіпляється за все можливе. Дивіться, ось тут верховий торф у мене із корою перемішаний. Я не хочу сказати, що це так зовсім правильно, <laughs> можливо. Кожен сам собі має вирішувати, що саджати, як саджати, але мені це сподобалось. Я поливаю їх періодично, ну, раз в тиждень. Якщо там бігонії на підвіконні я поливаю, ну, два рази на тиждень, то тут я проливаю, потрошку пролила, воно так, воно також дуже швидко по торфу цьому стікає водичка, але я надію, що хоч щось залишається в цьому торфі, і орхідейки беруть собі вологу. Ну, тому ось такий результат. Я дуже буду рада, якщо комусь знадобиться і хтось спробує, це дійсно класно. Ну, орхідеї мої ожили, вони дійсно з таким соковитим листям, ну, квітоноси. І ось мені ще що цікаво, що вони дійсно, от я їх всі разом пересаджувала, і вони майже всі разом повипускали квітоноси. Ну, ці трошки раніше, бо ця вже квітне, і ця має бути, а ці трошки пізніше, бо ці слабші завжди, якби такі були. Але ось, я дуже подобається, я спостерігаю за цими квітоносами, ну, взагалі в захваті від <laughs> трошки цих орхідей.
Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Ну, ось іще покажу, хто спостерігає за моїми відео. Це мої новиночки, які я не так давно купила. Цю жовтеньку я вже зрізала. До речі, також ніколи не експериментувала з тим, щоб я зазвичай зрізаю квітоноси, зрізаю їх і чекаю, поки нові будуть. Тут, так, я теж дивилась там відео, такі наші орхідейні королеви все ж таки залишають іноді ці там з брунічками, де бруньки. Ну, я залишила, не знаю, що буде, побачу. Також хочу пересадити, також оця мінюшечка моя ось квітне, ну, переквітає. Так, звичайно, була оцінка на них, тому що вони вже переквітають. І тут, ну, зовсім маленький горщик. Я підготувала такий ж субстрат і хочу їх також пересадити. Цю, цю, мабуть, ну всі, всі. Просто тут дійсно гарний корінчик, і воно видно, що корінчик набитий, ну, набитий корінчиками вся, весь горщик, тому я думаю, що їх варто все ж таки пересадити. Ну, ось якраз з'явилося світло нарешті в нас, трошки яскравіше буде знімати. Хочу показати ще одну орхідейку, яку я взяла собі на реабілітацію. Не знаю, чи у мене щось вийде. Ну, вона ось зовсім така втратила тургор. Це я в знайомих взяла, кажу, давайте все одно вона спробую, можливо, як експеримент. Ну, в такому стані вона, жахливому. Корінчик згнив, так, вона була перелита, залита, корінчик був згнивший, зверху тільки декілька було корінців. Я її просто посадила в, в кору, нічого вже не додавала, тому що розумію, що якось її треба їй водяний баланс е, восстановити, але з іншого боку, тепер, ну, по чуть-чуть, потрошку її поливаю, ну, розумію, що вона якось повинна свій тургор повернути. Ну, ось в такому стані вона вже в мене пару тижнів. Е, мені просто самі навіть цікаво, але мені здається, що трошки в неї стан покращився. То взагалі такий був, ну, а це наче оцей середній листочок трошки вже наче схожий на листочок. Тому, якщо хтось щось може порадити, будь ласка, я з задоволенням послухаю, чи можливо реабілітувати таку рослину. Ну, там буквально ось таких декілька корінчиків залишилося, те все я зрізала, тому що воно все було гниле. Ну, ось таке. Ну і зараз покажу, в який субстрат пересаджу ось, мабуть, оцю орхідейку.
Ну, ось моя орхідейка, трошки підняла. Зараз я потім, звичайно, зріжу квітонос, тому що... Угу. Угу. Дивіться, так. Ну, от навіть це нові куплені рослинки. Ну, я не бачу тут наче проблем. Ага, тут середня, посередині торф. Це там, мабуть, де вони якраз проростають. Маленькі. Я трошки на сторону. Ось такий корінчик. Я ось себе знайшла. Ну і ось такий субстрат. Дивіться, який в мене кора із верховим торфом і з перлітом. Ну, і я також посаджу в такий торф. Я ще раз кажу, звичайно, ростуть в корі. Звичайно, я ж не всіх спонукаю до того, щоб <laughs> пересаджувати так, але це досить, ну, мені сподобалось. Мені сподобалось, я поки так сажу, головне, тепер головне не залити, я розумію. Все. Цей, мабуть, так і залишу. Навіть не знаю, як його... Мені не подобається, що так багато він висить. Якось його повністю, як це його правильно зробити. А він, мабуть, ось переламався. Я його зріжу. Так, можливо, це і я вже його туди-сюди дьоргала, той корінчик. Повітряний корінчик, можливо, зламала. Ось так, ще щось тут таке суховате мені не подобається. Ну, ось так. А взагалі в своїх, які вже досить у мене ж, я там рідко їх пересаджую, то я, звичайно, вибирала такі, які мені не подобаються, якісь корінчики, підгнивші, підсохші там були. Ну, я їх також зрізала. Ну, але в цілому коренева більш-менш нормальна. Тільки ось тому, що я показувала, ну, так теж якось був такий він. Так, ну ось така пересадочка. Ну і також пересажу ось цю мінюшечку. Вона хоч і маленька, але горщик, ну, зовсім маленький, дивіться, яке коріння.
Так, ось так. Ось вона просто в торфі, до речі, не в корі, а просто в торфі. Зараз я трошки обберу цей торф. Угу. О, корінчики. Ну, все ж таки, хоч вона й маленька, але ж, мабуть, потрібно їй трошки кудись своє коріння досить такі. Ну, для такої маленької, звичайно, корінь дуже гарний. Дуже гарний корінь. О, все. Так. Це я обріжу зразу. Угу. Цікаво, навіть такі мініатюрні. Обріжу. Нехай вона в мене адаптується. Ну, це ще хай трошки постоїть, потім обріжу. Так, і ось я візьму цей горщик, що я тут пересаджувала. Я чомусь не підготувала. Думала, що у мене є там орхідейні горщики, а у мене їх і немає. Тому, ну, саджаю поки в те, що є. Так, багато. А на ту ще одну орхідейку, то куплю горщик, потім пересажу, бо поки так, щось цей теж сухенький. Відріжемо його. Ось так. Все, засипаємо. Ось так моя орхідейка. Я завжди показую в своїх відео результат потім, який буде результат. Також я шукаю такі відео, які блогерки показують, що там роблять, як пересаджують. Ну, мені завжди я шукаю відео пізніше, щоб бачити результат. Тому що, ну, е, наші соціальні мережі показувати можна все, що завгодно, але ж це не завжди все правильно. Тому, якби, ну, я користуюсь тільки тим, де є продовження і де я бачу результат тих рослин, які або пересаджували, або обрізали, або ще щось робили. Ну, ось так пересадила я свою і мінюшечку. Надіюсь, їй в мене сподобається. Взагалі, міні в мене ніколи не було, але мені подобається, що вона нахилилась. Зараз я її трошки поправлю.
Ну, ось таке відео в мене вийшло про орхідеї, трошки не зовсім моя тематика, але вони в мене є, то я подумала, що чому б мені не зняти про них відео. До того ж, вони ось вже протягом місяця мене радують такими красивими квітоносами, і мені хотілося поділитися цим з вами. Дякую, що були зі мною, додивились мої відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!